Про цю війну ми ще тоді знали, навіть формували в самому Маріуполі, в підвалах, в катакомбах схрони. Рано чи пізно нам всім доведеться стати до зброї. І заради того, щоб потім можна було подивитися в очі своїй дитині, втрачено 30% бійців, рота вже не боєздатна, тобто їй потрібно відступати. А тепер уявіть собі 6 снайперів, які роблять по 5 пострілів. Виховати хорошого снайпера, на це потрібно життя. Всі мої військові баталії, вони відбувалися в місті, в містах. Я міський снайпер. І в місті самому я почуваю себе як в воді риба. Тобто багато місця для маневрів, є хороші навики, є вміння. Ведення бойових дій в польових умовах для мене тут трошки новинка. І мені доводилося вчитися. Часу на навчання як такого на вільних хлібах не було, тому доводилося вчитися прямо під мінами. Якщо я зараз з вами розмовляю, то, напевне, вчився швидко. Скажімо так, да. У снайпера є свої переваги, є також і недоліки. Переваги в тім, що ми працюємо на відстані, досить таки хороші. Ну, а недоліки в тім, що, як я вже казав, наш ворог не стоїть на місці, він також вчиться. У них також є дрони, у них також працює розвідка і дуже непогано, дрони ночні. І замітивши або побачивши звідкись постріл снайпера, туди летить все. <laughs> Абсолютно все, що в них літає, все, що взривається, воно все прилітає туди. По поводу відстані, я вам скажу, я виходив на ноль з автоматом. А що поробиш? Потрібно. Приходиш, командир каже, у нас позиція, хлопці стомилися. Треті, четверті сутки, у них втома, поміняти немає ким, тому що інші хлопці на інших позиціях. Кладеш гвинтівку, береш в руки автомат, береш ще трьох побратимів і виходиш на ноль. Виходиш, відпрацьовуєш. Навики працювати з усією зброєю є, тому не тільки здалеку, <laughs> не тільки, ну і на мінус нулю так само з рацією, з побратимами, з автоматом. Ну нічого, хтось повинен робити це. Як кажуть, у нас в десантниках є такий хороший слоган, а хто крім нас? <laughs> Тому
Я бачу, що ви ось тельник носите.
так, є тельник, тельник ношу, берет не ризикнув сюди брати, то пам'ять минулих років, тому то так лишається вдома. Десантник я не тільки в тельнику, я в голові. Деколи хтось йому так от дивиться на мене і каже мені: о, так а ти десантник? А звідки ви дізналися? Також тільняшки. Кажу, да, я думав, що це просто майка. <laughs> Тому для мене це просто майка, а все інше це тут, тут. Коли виходить снайперська група, це двоє чоловік. Три таких снайперські групи – це 6 бійців, які дуже чудово володіють зброєю, зайнявши вигідну позицію. Бували і в нас ситуації, коли ми зупиняли. Просто зупиняли ворога, навіть якщо ти його не знищив, але ти вже не даєш йому можливості. Вони ж теж люди, вони ж теж бояться. І коли йому влучно свистить над головою куля, він вже не біжить вперед. І навіть залягаючи, він вже надає можливість нашим бійцям якось маневрувати. І прекрасно ми розуміємо, що втрата 30% підрозділу, наприклад, там роти, якщо штурмує рота, втрачено 30% бійців, рота вже не боєздатна, тобто їй потрібно відступати. А тепер уявіть собі 6 снайперів, які роблять по 5 пострілів. Ми робимо небоєздатною роту. 5 пострілів – це секунд 30 часу. На Бахмутському напрямку конкретно вдавалися такі ситуації, на Кліщіївському напрямку такі ситуації були, відпрацьовувалися. Тобто це досвід, власний досвід і досвід в цьому ж підрозділі, в цих бойових діях, в яких ми приймали участь. Виховати хорошого снайпера, на це потрібно життя. Я все життя вчуся, все життя покращую навики. Снайпер, який не стріляв хоча б рік, він вже втрачає навики. Тому постійно навчаючись, да, якщо БТР там, чи танк можна на заводі зробити там за місяць, <laughs> то виховати снайпера для цього потрібні роки. Це був 2001 рік. Закінчив університет, ну і, звичайно ж, куди? До армії. Підписав контракт, і перша моя така дійсно служба з навиками, вже з тренуваннями, навчаннями, це було Косово, Югославія. 2001 рік. Ну, то звідти вже воно і потягнулося. Потягнулося саме по моїй спеціальності. Спеціальність, як ви знаєте, снайпер, інструктор розвідки частин спеціального призначення. Службу проходив в десантурі, як у нас <laughs> кажуть в Україні, тому є і прыжки з парашутом, і бойові, і тренувальні. Хороший досвід. Далі була служба в Беркуті, років 3. Перед Майданом з Беркуту звільнився. В Беркуті також працював по своїй спеціальності. Як всі ми знаємо, Майдан, революція, і доводилось робити вибір. Або виступати проти народу, як кажуть у нас, або звільнятися. Вибрав інше, звільнився.
Ну, далі 14-й спецпідрозділ Азов. Ну, Азов ще той, який формувався в Маріуполі. Теж по своїй спеціальності 15-й, Іловайськ, аеропорт під Маріуполем. Ну і десь наприкінці 16-го теж довелось звільнятися. Потрібно якось налагоджувати життя. Десь стомлюється. Кожна людина – це ж не робот, не механізм. Втома дає своє і деколи потрібно давати відпочити. Про цю війну ми ще тоді знали, навіть будучи в Азові, ми вже на той час формували в самому Маріуполі, в підвалах, в катакомбах схрони, в яких збиралася зброя, в яких збиралася БК, їда, сухпайки. Тому вже на той час було відомо, що наш ворог, як кажуть, на цьому він не зупиниться. Ну, як виявилося, так воно і сталося, що він дав нам трошки часу. Дуже добре, що він нам його дав, тому що на тому етапі у нього була перевага у 2014 році, і дуже велика. А давши нам оцих 8 років часу, він дав нам можливість підготуватися. І досить таки непогано підготуватися. Всі ми чудово пам'ятаємо, що відбувалося з нашою армією, з нашою потужністю, з нашими збройними силами до 2014 року. Тобто воно все розформовувалося, на це все не зверталося уваги. Воно було так, можливо, навіть тільки на бумажці, в наявності мало що так було. Тому я пам'ятаю, як ми починали в 14-му, ми починали практично з нуля. Приходили люди, які мали якийсь досвід, приходили люди, які взагалі були без досвіду, і, грубо кажучи, палками-копалками ми починали відстоювати нашу державу. Тому, якщо б на той час ворог мав бажання зробити таке вторгнення, яке він зробив зараз, у нього було набагато більше шансів, тому що ми, держава як Україна, не була готова до такого. Він казав, що ми за 3 дні візьмемо Київ. Якщо б в 14-му, так, це би в нього вдалося. Але не все було так, як їм здавалося. Ми українці, ми дуже цікавий народ. <laughs> Ми, якщо бить батька, то всі гуртом. <laughs> Тому от такі, бачите, ситуації нехороші, неприємні, непотрібні, як війна, вони людей гуртують. Я вважаю, що вони згуртували Україну, навіть ту Україну, яка далеко за кордоном, там от Канада і всі інші країни, де перебувають наші діаспори, навіть там вони згуртували людей, навіть звідти нам іде допомога. І наразі вони змінили тактику війни. Вони зрозуміли, що ми, Україна, є хороший противник, серйозний противник, якого нахрапом не візьмеш, і тому вони переходять до іншого виду війни, розумного.
А це говорить про те, що вона буде затягуватись. Ну, моя думка така, що затягуватись вона буде. І розказувати оте по телебаченню і кругом, що ми завтра виграємо війну і виженемо москаля за кордони. Ні, такого не буде. Рано чи пізно нам всім доведеться стати до зброї. Ми всі боїмося. Кожної людини є страх. Як кажуть, страх – це захисна реакція організму. Не маючи страху, людина просто помирає. Хто не боїться, той хворий, <laughs> йому потрібно лікуватися. Але постійно оцей рубіж цього страху людині потрібно переступити. Воно не все так страшно. Сидячи в телефоні, дивлячись ото в тіктокові, там по телебаченню, які зруйновані міста, там розірвані тіла військових, так, воно лякає. А насправді воно ж не все ж так страшно. Просто треба переступити через цю грань. Да, людина не військова, так, людина не має ніяких навиків, але починати колись потрібно. Це потрібно зробити тільки заради того, щоб потім можна було подивитися в очі своїй дитині, на себе в дзеркало і сказати, що да, нехай я там не боєць, нехай я там не спецназ, але я зробив те, що я зміг зробити. От зараз ми виїхали з Бахмуту, міста практично ж немає, постійно обстріли, і ми приїхали трошечки на таке, як то кажуть, відновлення невеличке. І ми йдемо по місту, дивимося, як люди гуляють по вулицях, відпочивають в барі, десь там розмовляють. І мене це радує. Отже, ми робимо все правильно. Ну, якщо люди себе так почувають, значить, ми на своєму місці.